Ієн Флемінг «Живи і дай померти». Це міцна історія у жанрі британського шпигунського бойовика. Невелика, але і не коротка історія, що розповідає про пригоди бравого агента англійської розвідки Джеймса Бонда. «Живи і дай померти» – це друга книга, написана Яном Флемінгом у далекому п'ятдесят четвертому році. Отож, агент нуль нуль сім вирушає до Гарлема на пошуки секретного агента організації «СМЕРШ» містера Біга, щоб запобігти поставці втраченого золота сумнозвісного пірата Френсіса Моргана. Двобій обіцяє бути запеклим. Бонда підстерігатиме безліч небезпек, акули і баракуди, скорпіони та електричні скати, бомби-ананасики та озброєні до зубів бандити. Але в кінці небезпечного шляху на Джеймса чекатиме справжня коштовність – дівчина на ім'я Солітер. За час мандрівок героя занесе і до Нью-Йорка, і до Ямайки. Не раз і не два він уникне смертельної небезпеки і, звичайно ж, отримає любов чарівної жінки серця. Історія наскрізь просякнута тропічним духом, підводною романтикою та ямайським палючим сонцем. Відмінний твір та чудове продовження першої книги Казино Рояль. Читайте із задоволенням і дивіться одноіменний фільм. Бонд крутий, потужний, шикарний. Він викурює купу цигарок за день і п'є міцний алкоголь. Як вам така картинка? В книзі він більш людяний, має сумніви, побоювання та страхи, які він хоробро перемагає, і як наслідок всі лиходії будуть повалені, а Бонд отримає свій приз – шикарну жінку. На мій погляд, роман «Живи і дай померти» більше за інші твори Флемінга близькі до жанру трилера. Дуже вже по-американськи виписані сцени насильства та садизму. Тут Флемінг мені, на відміну від своїх інших романів, пише в стилі, мабуть, Чейза. І всі його деталі неймовірно точні та реалістичні. Отож, Ієн Флемінг «Живи і дай померти». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.